Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Запріг сьогодні Долю і Шаніту з бароном. Перші його кроки по дорозі. Я його зразу припнув до Шаніти, щоб він вчився від маленького бути припненим. Трохи летить вперед. Трохи кигне її. Трррр, помалу. Трррр, Шаніта. Трррр. Мусить бути припненим. Трррр. У нас по селі їздять машини трохи. Але якщо по-правильному, то лоша має бути все до кобили припнене. Тому я його припнув. У нас трохи вітер, може буде погано чути. Трррр, помалу. Помалу, трррр. Трррр, помалу. Віжте. Трррр, помалу. Трррр. Шаніта, сунь його трохи. Трррр. Трррр. Трррр, курча, лізе Шаніті під ноги. Все. Трррр. Віжте, Шаніта, сунь його. Трохи недобре самому їхати і знімати. Але то нічого. Зараз і змучити, вже не схоче летіти. Помалу. Шаніту дуже давно вже не запрягав. Десь півтора тижні, може й два. Вона трохи тому так летить, а ще він кигне. Нічого. Став трошки показати вам. Тррр. Ну! О, стій! Такий жеребчик. Тррр. Доля. Кажу ще раз, кого Доля би зацікавила. Така кобила є.
Друзі, я знаходжусь в Івано-Франківській області, Рогатинський район, село Козарі. Біля Букачівців, хтось може знає, хтось може не знає, де це є. Така кобила. Кобила чистокровна Новоолександрійка з документами. Має паспорт, тавро кобила має. Тррр. Кобилі 9 років. Бо багато дзвонять, я на відео не сказав того разу, звідки я є, скільки років кобилі. Кобилі 9 років. Тррр. Кобила роботу робить всю, яку треба. Питань нема. Ну, щодо роботи, у нас спокійно все. Десь 2 тижні тому я нею сусідові робив рядки марком, так у нас кажуть марок, когось не знаю, як кажуть. Робив рядки. І її чоловік водив, вона спокійно ходила, не летіла, не рвала нікуди. У городі роботу робить спокійно. Тррр, Шаніта! Продаю, друзі, через те, що я собі до Шаніти купив туту від Рубіна. Молоду, якраз вона мені до пари підходить. Тепер Шаніта ще має лошадку. Ще буде лошадко від Рубіни. А долю продаю. Добре, їдемо все розвертати, їдемо додому. Ще трохи вдома роботи є. Кого кобила така цікава, я номер, якщо я не забуду, лишу на відео. І в описі буде номер на неї. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте, дивіться, запрягаємо, пробуємо, що потрібно. Кобила, можливо, жеребна на травень. Я думаю, що жеребна, бо живіт такий трошки ніби в долину видко, але і вім'я вона трошки збільшила. Тому я думаю, можливо, на травень вона жеребна. Так мені казав попередній власник, що вона була у нього. Я дзвонив його, питав, він каже, десь початок квітня їй. Так якби на початку квітня, десь на початок травня вона би мала мати. Така кобила. Шаніта трошки підхудавша. Що, піде на пасовище, відпасеться. Делюкс, зерна даю трохи їй зараз. Тррр. Баронові сьогодні якраз 10 днів. Я вирішив запрягти. Шаніту думав парувати, вести жеребця до неї на 9-й день. Але передумав. Буде трошки пізніше.
Таке у нас буде маленьке відео. Я зараз по дорозі ще трохи буду знімати. Але вже їдемо додому, бо трохи нам вже пізна година. Такий красень. Онук Рубіна, друзі, хто не знає, він по сину Рубіна. Біля Гавича в Міжгірцях був жеребець. Там було відео, де вез Шаніту. Такі коники в мене. Ми вже приїхали додому, дав коням їсти. Дав коням січку. Зразу прибираю біля них. Барон лізе вже в тачку. Дай, йди до кобили, йди. Таке маленьке відео у нас вийшло. З таким нечемним красенням. Він вже спокійний, трохи пролетівся вже. По стайні не хоче брикати навіть. Такий жеребчик. Вже зараз буде трохи, може, більше часу, будемо більше знімати вже. Такий жеребчик. Доля йому нічого не каже, спокійно до нього відноситься. Так, барон. Ну що долі кажу ще раз. Номер буде на відео і в описі. Кобила спокійно, повністю зверху возить в сідлі, без сідла, як завгодно. Всім, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!